Корупція. Як насправді з нею боротись? Цим стрімом хочу поділитися своїми знаннями, досвідом, тому що зараз дуже багато піднімається на поверхню корупційних питань. Звичайно, ті, хто хочуть себе знайти в політику чи політики, <clears throat> беруть на озброєння тему корупції, розказують, що з нею треба боротися, але не говорять головних речей. Головною річчю є те, що корупція – це наслідки. Це наслідки недолугого законодавства, і про це чомусь влада, такі затяті антикорупціонери мовчать. Правда є в тому, що прийняте законодавство, прийняті закони, вони створюють корупцію. І можна стільки завгодно ловити корупціонерів, викручувати їм руки, розказувати, що ми тут активно боремося, створити чергові органи. Наслідків не буде ніяких позитивних. Тому що, знову-таки, знайдуться якісь друзі, які позичили гроші, чи знайдуться якісь підприємці, які хочуть мати певні преференції і не будуть здавати корупційні оборудки. Важливо в боротьбі з корупцією це створення законодавчого поля. Того законодавчого поля, яке не буде мати шпарин для його обійти, те, яке буде однозначне і яке буде мати детально прописані інструменти для запобігання самої корупції, а також інструменти притягнення до відповідальності з однозначним покаранням тих чи інших можновладців. До, до тих пір, поки не буде цього зроблено, ми будемо чути про цю корупцію дуже багато і результату не буде ніякого. Тому ще раз хочу до всіх донести, щоб ми зрозуміли, попри ту мантру, яка нав'язується нам в першу чергу владою, що корупцію створює влада. Правильно було би сказати так, що, друзі, у нас клуб корупція, і було б чесно з боку влади, ми, звичайно, такого не дочекаємося, у нас корупція тому, що ми не хочемо приймати законів, ті, які поборять корупцію, чи зроблять корупцію неможливою. Це є правда. І про це, ну, не, звичайно, ви не почуєте з стрімів е- відеовключень ні президента, ні прем'єр-міністра, ні депутатів Верховної Ради. Тому що корупцію насправді побороти дуже швидко. Однак тоді треба розуміти, що влада не буде такою жаданною. Люди не будуть так бігти і не будуть випригувати штанців, щоб дорватися до корита, тому що корита як такого не буде. Тому що буде чітко прописаний інструмент. Я хочу вам привести просто приклад, як можна поборотися з корупцією дуже легко, і це моя ідея, яка категорично не сприймається можновладцями і всіми тими, хто хоче йти до влади, тому що вони ж приміряють зразу на себе.
В першу чергу мова йде про доступ до інформації про приватне життя державних службовців. І логічно було би правильно запровадити в присязі державного службовця, я свого часу її підписував, такий пункт, який дозволяє кожному нам з вами, так як ми є платниками податків, так як і ми є реальними утримувачами держави, і на наші кошти живуть можновладці, вони повинні надати доступ для будь-кого копошитися в спідній брудній білизні і оприлюднювати ці факти. Можливість контролю державних службовців кожним пересічним українцем буде в чималий спосіб стримувати їх від будь-яких оборудок. Так само вони повинні давати згоду щодо інформації, публічності інформації членів їхньої родини. Тоді ми будемо легше контролювати і легше буде боротися. Але, звичайно, таке законодавство не захочуть прийняти ні народні депутати, і його, звичайно, не захоче підписати президент. Тому що ми тоді взнаємо і про їхні вілли, так, які знаходяться за кордоном, і про які чомусь замовчуються, і про їхні статки, і так далі, і тому подібне, тому що журналістів тоді не будуть карати, що вони втручаються в приватне життя. І ми будемо знати більше з вами правди. Це лише тільки один елемент. Коли мені говорять, що законодавство не виконується, воно насправді виконується, але воно просто недолуге або навмисно прописане так, щоб його можна було обійти. От коли там буде однозначно прописані терміни, ну, наприклад, за невиконання чогось, за невиконання, наприклад, розгляду нашої петиції, буде чітко прописано алгоритм, як має бути. От зараз збираємо підписи за петицію. Назбираємо двадцять п'ять тисяч. Президент повинен її розглянути. Якщо, якщо б в законі про звернення громадян було б чітко прописано, який термін повинен розглянути ця петиція, скільки днів, що буде з президентом, якщо він не розгляне. Так? Яка відповідальність у президента? Чи якщо він, розглядаючи її, не буде звертати увагу на ті факти, які ми виклали? Тому що у нас петиція, наприклад, чітко зазначено. Ми опираємося на публічні заяви президента і вказуємо на те, що президент, як гарант Конституції, як лице держави, повинен тримати слово. Якщо президент в березні минулого року обіцяє, що будуть відповідні податкові зміни на період дії воєнного стану і ще один рік після нього, а через один рік функціонування цих податкових змін відмовляється від свого слова, то, напевно, він повинен нести якесь покарання. Оці інструменти мають бути чітко записані. Терміни виконання, хто має виконати і які Інструменти покарання, притягнення до відповідальності, незалежно від того, чи ти президент, чи ти депутат, чи ти просто якийсь е, чиновник е, самого маленького рівня. От коли це буде прописано в законодавстві, а у нас немає таких законів, тоді у нас і не буде корупції. Насправді все дуже просто. Якщо ви почитаєте будь-який закон, ви бачите, що повинно, повинно бути там, там прописані права, прописані обов'язки, а конкретної посади, конкретної посади, яка повинна це забезпечити, термінів виконання і інструментів відповідальності жорстких, що, наприклад, там, хоча б принаймні там стягнення у розмірі там, десяти мінімальних заробітних плат, штраф за невиконання. Так? Повторне невиконання – це там, відсторонення від обов'язків там, на певний період. А там третій раз поспіль невиконання своїх функцій відповідно до чинного законодавства, звільнення. Коли це буде прописано, тоді це й буде. У нас так зараз прописано, що жодного чиновника за невиконання своїх посадових обов'язків ви нічого не зможете з ним зробити. Максимум можете подати до суду. До речі, у нас такий досвід, у мене такий досвід є, ми подавалися, ми судилися з міністром економіки. І просто з міністром економіки за те, що він не виконує закон. В законі було прописано інструмент, що він повинен затвердити рішення і видати відповідний наказ про створення громадської ради в Міністерстві економіки, хто пам'ятає з моїх колег. Він просто його не видавав, тягнув, видав неправильно потім в результаті. І ви, як українець, повинні судитися з владою, доказувати, що вона повинна діяти в межах чинного законодавства, яке вони прийняли. І при цьому ви платите їм заробітну плату своїми податками. Отакі парадокси. Тому корупцію, корупцію створюють наші можновладці. І за корупцію сьогодні відповідають всі ті, що при владі. Тому що у них є всі інструменти терміново зараз не приймати законопроект вісімдесят чотири нуль один, проти якої ми збираємо голоси під петицію на вето від президента. До речі, закликаю всіх підписати цю петицію, я зараз її в коментарях теж розміщу. Давайте покажемо, що ми все-таки в якійсь мірі хоча б господарі в цій країні, а не просто кріпаки, з яких хочуть уже зробити рабами. От не приймати цю дурню вісімдесят чотири нуль один, виконувати своє слово, а прийняти інші закони. Чіткі, переглянути закон, от є в законі якесь зобов'язання Державного інституту, значить має бути термін, зазначений, в який ці зобов'язання повинні бути виконані, і повинен прописаний бути інструмент притягнення до відповідальності конкретних посадових осіб, які не виконали норми цього закону, не вклалися в терміни, і ці покарання мають бути дуже жорсткі. Я не говорю про, що про кримінальне е, переслідування, але принаймні фінансові стягнення і у разі повторного порушення звільнення від посади.
Просто автоматичне звільнення від посади. От не виконує міністр раз, два, а третій раз просто автоматично. Не виконує президент своїх функцій. Раз, два, три і просто на вихід. Та хто він? Він такий самий, як ми, в нього такі самі руки, ноги. Він не Господь Бог, він народився від, е- від такої ж жінки і від такого ж батька. Тому не треба створювати своїх кумірів. Вони у нас на заробітній платі, так, вони більш пронирливі, вони, можливо, більш якісь везучі, але це не означає, що їм дозволено нас заганяти в стойло і робити з нас рабів. Коли ми станемо більш аргументовані і на всю ту брехню, яка лиється з екранів телебачення через різні їхні провладні канали і провладні блогери, почнемо розуміти, що ж не так, щось не так. От корупція – це гарне слово, воно активно корупція. А звідки ж це корупція? Звідки це корупція? Президент при сьогоднішніх повноваженнях може за півроку змінити законодавство шляхом там принтера цього законодавчого, прописати ці всі інструменти, прописати відповідальність, але ж розумію, а, хм, а для чого ж йому це тоді те? Тому тоді для нього буде значно вигідніше працювати в дев'яносто п'ятому кварталі, заробляти там гроші, бо там він заробляв, не мав касового апарата. До речі, і зараз артистам не потрібно касового апарата, вони отримують свої гонорари, не пробиваючи фіскальних чеків. І, скоріш за все, так як ми, мова йде про готівку, напевно, не платять податки. Я не можу про це стверджувати, але свого часу, ну, бачив такі випадки, коли артисти отримали готівкою гонорари і м- не платили з цього податків. Зараз стверджувати про це не можу. Тому законодавство має бути однозначне, зрозуміле, і тільки тоді не буде корупції. Все решта – ловити, по рукам бити, виймати гроші – це все, це все ні про що. Це все байки і казки для наївних людей. І цими байками нас кормять регулярно. Ну, на цьому все, колеги. Ділюся своїми думками і знаннями. Сподіваюсь, може комусь воно буде корисно. Може, хтось з вас наважиться у владу. Е- і прохання взяти це на озброєння. А всіх ще раз закликаю підписати петицію і вказати президенту Володимиру Зеленському, що президент як особа, яка уособлює в собі всі чесноти українського народу, повинен тримати слово. Якщо він дав публічні обіцянки, і вони однозначні, то він повинен їх дотримуватися. Всі податкові зміни, які були запроваджені на період дії воєнного стану в березні минулого року, повинні діяти протягом всього воєнного стану. Це зі слів президента пряма мова, і ще рік після того. Гарного дня, бережімо себе, SaveФОП, Save Ukraine.